Golf G T I, як і обіцяв, білий, сімнадцятий рік, з дволітровим пакетом сока, і на механіці. Спочатку зробимо а, невеличку екскурс про внешку і про що а, взагалі ми відновляли, що там ремонтували і що там змінювали. По-перше, що головне, а, гольфи зі Штатів повинні а, одразу що робити? Перше, це фари. Фари тут офігенні. Це європейські фари, ми поставили оригінал, вони адаптивні, з поворотними підсвічуваннями. Коротше, фари топ. І, але зі Штатів, якщо ви берете, є комплектації з галогенками, це говно. Їдеш, нічого не бачиш. Тачка, типу, п'ятнадцять тисяч, а, а фари, типу, як на Жигулі. Не будемо казати про це взагалі марку. А, далі. Попередній власник поставив прикольні аудюшні такі колеса, диски. Виглядають прикольно і, що дуже цікаво, він приїхав не зовсім стоковим. Тут аудюшні е, диски, аудюшний вихлоп від РСки. Навіть в системі є на налаштування підвіски, адаптивна підвіска. Вона коригує е, нахили у поворотах. Е, в джі ті ай в жодному немає. Я всі перегляди дивився, всі огляди дивився, що там знімали. Такого нема. А, далі, що там по ньому? Взагалі, зовнішньо, давайте так, зовнішньо виглядає неймовірно. І білий колір для гольфа – це саме топ. Ще тут є панорама. Не в кожному взагалі гольфі є панорама, це такий, ну, прикольна доп. Опція. І на білому кольорі, ну, ви бачите, виглядає. Ах, клас. Так, йдемо далі по багажнику. Так, що тут з багажником? Ну, коротше, я гадаю, що ви всі огляди дивились, і багажник тут великий. Це взагалі те авто, яке на ринку України не продаються просто так, тому що, якщо ти його робиш класно, тобі не хочеться продавати, бо він коштувати буде двадцять, а за двадцять чи за двадцять п'ять його ніхто не купить. Володар вже новий Віталік поставив тут коврик такий прикольний. Тут, ну, повноцінна запаска, що потрібно. А, ні, докатка. А, йо-моє, оце я... Ну, коротше, докатка. Багажник великий для... Я скажу так, в мене є друг, який їздить на джі ті ай, в нього і родина повноцінна, його сім'я, дружина, діти, і йому ок. Якщо казати взагалі про гольфа для Києва, а, у комфорті він нормальний. Тобто це не а, табуретка. І на ньому справді можна їздити, а, можна не паритись з приводу того, що в Києві нема дорог. Хоча про це можна окремо поплакати вдома ввечері. Столиця, а дороги, ну, ну ви знаєте, коротше. Далі йдемо у салон і покажу, що там з сидіннями.
Це шкіряні полуковши, класні, комфортні і, до речі, стан з Америки приїжджають, в нього, я не знаю, всі авто з пробігом там до ста тисяч, вони виглядають майже як нові. І тут та сама історія, салон в дуже класному стані. По регулюванню сидінь. У водія тут повністю електри-, електричні, у пасажира лише спинка, а оця штука вперед-назад тільки ручками. Що тут класне? Це механіка. Це ручка, це, пф, це емоції, це простріли, коли тут нормальний вихлоп, це просто... А володар, коли купляв, казав, що він буде перейматися, що дуже багато всього. Всі кнопки підсвічуються, тут така, типу, гірлянда. Але гірлянда білого кольору, не нав'язлива, і вона, ну, справді, я їздив вночі, виглядає приємно. Десь тут ставимо кадр, що ви побачили. Ну, типу, в глаза, в глаза не кидається. Володарі бі ем ве мене зрозуміють, певно. А, ну, якщо вони не за-, не закривають очі на свою помаранчеву цю приборку, яка <laughs> світиться, ну, дуже яскраво. А тут більш так нативно. Для мене більш підходить такий колір. Я трішки ваговод, вибачте мене. Так, а, по сидінням. Давайте так, ось для мене це ідеальна посадка. Я з ростом невеликим, сто шістдесят, то для мене, звичайно, тут взагалі місця, ніби, блін, в лімузині. Давайте е, підемо назад і я вам покажу, е, скільки там місця за поза мною. Ну, коротше, що ви розуміли, тут поміститься навіть баскетболист. Підлокотник, зручний, з підстаканниками, все, все ок. Ну, як в найкращих е, традиціях <clears throat> гольфів. Ну і тут для лиж, які ми кожний, кожен день возимо, а, бардачок. Як він тут викидається. Ага. О. Коротше, а далі клімат, тобто позаду пасажири будуть в теплі. А, ну і панорама. Ну, звісно, це не повноцінна панорама, як в якомусь там, типу, Escape або ще десь, дещо в якихось там авто, де, де блін, вся, весь дах, там, як в Citroenах. Це четвертий, цей Пікассо, в них там весь дах скляний. Тут просто як люк, але він приємний. А, коротше, це виглядає ніби люк, але це панорама. Але це люк. Ну, коротше, зовні панорама, по документам десь панорама, а по факту це люк. Це авто для того, щоб отримати емоції. Тому на ньому потрібно навалювати інколи. Зранку можна відвозити дітей в дитсадок, а потім На Бориспільську ін там трішки це тобі дати а, емоцій. Але, типу, без порушень, без порушень. Ну а зараз поїдемо в офіс і порахуємо, чи варто взагалі купляти собі джі ті ай зі Штатів. Ми приїхали в офіс, і сьогодні я не сам. Це наш менеджер Юрій, який є трішки експертом по бі ем дабл ю і хоч, хоч трошки обісре гольфа, тому що я про нього <laughs> сказав тільки краще, тому що це класне авто. А, і порахуємо, звичайно, скільки він коштує, подивимось варіанти, які зараз є на ринку України. Тож почнемо. Почнемо з того, що гольфа ми купили за шість сто, ось в такому стані, сорок дві тисячі миль. Взяли його передній привід, механіка з такими ось пошкодженнями, я зараз покажу. Тобі подобається?
Ну, в, в цілому так, пошкодження мене задовольняють. Ми бачимо, що силова структура кузова залишилась е, ціла. Ну, тобто, в цілому, в цілому пошкодження мене влаштовують.
Крилишко?
Такий гольф можна брати.
А що скажеш про салон? Ми з Юрою дивились різні варіанти, він каже, що сидіння шкіряні. Це типу <laughs> зашквар.
Ні, це не зашквар, я просто вважаю, що... Е, ну, справа в тому, що у гольфа є такий signature seats, це його фішка, ці полосаті у клітинку сидіння, і по своєму досвіду можу сказати, що вони дуже зручні. Ну, це прям просто ти як вдома. Ну, взагалі, я так, щоб ви розуміли, я фанат оцих сидінь класичних від гольфа, вони мені дуже подобаються, тому я завжди буду топити за, за оригінальні джі ті ай сідушки.
Ну добре. А, так, тепер з прорахунків. Ми його купили за шість сто і закладаємо дві тисячі ремонту. То виходить шістнадцять шістсот, це повністю під ключ з всіми реєстраціями, оформленнями, сертифікацією, з митними послугами, стоянками, з, ну, тобто всіма, всіма штуками. Але що ми бачимо взагалі на, на коп-, ну, із останнього, що продалось? Ціни на нього трішки впали.
Ну,
Ось, середня ставка у нього зараз чотири тисячі шістсот. Наприклад, за п'ять пішов з пробігом сімдесят сім, з заднім ударом, тобто моторний відсік повністю не пошкоджений, є заднє пошкодження. Тут ляда?
ну, є трішки переднє пошкодження.
Ну, да, тут незначні.
Ну, в цілому потрібно розуміти, що ціна в шість сто – це не та ціна, від якої слід відштовхуватись, адже ну, аукціон – це завжди така трошки лотерея, тобто можна купити гарну машину і дешевше за шість сто. В цілому я би сказав, що така ціна гольфу з Америки відремонтованого починається від п'ятнадцяти тисяч, це за нормальний такий варіант. В Україні ціни на гольф Там починаються від чотирнадцяти тисяч, але ж треба розуміти, що
Та давай ось подивимось. Ну, тут якийсь дуже дивний, насправді, гольф за чотирнадцять. Не з ринку, єдиний варіант такий. Що там в нього по пробігу і що там в нього по, взагалі, по технічці, невідомо. А взагалі цінник стартує п'ятнадцять триста, п'ятнадцять п'ятсот. Ну, коротше, ось прикольний варіант.
двадцять дві п'ятсот.
двадцять дві п'ятсот. До речі, він йде з двома коробками. Це механіка, яка, мені здається, вічна просто. Ну, типу. І Д С Г з, ну, це те, що можемо радити сьомого покоління, де вони йдуть.
Д С Г, ну, перше, на що треба звернути увагу, це на тип щеплення. Тобто щеплення повинно бути мокре, так зване. Тобто плавати в маслі. Якщо воно сухе, то готуйтеся, що ви, ну, якщо ви приїдете на ньому сто тисяч, то ви можете вважати себе щасливчиком. Тому я раджу дивитися з мокрим щепленням, да, обов'язково.
Саме щеплення. А коробка, а коробка нормально працює. Скільки вона ходить приблизно? Є?
З мокрим щепленням?
Да.
Ну, в принципі, вона така безпроблемна. Якщо її mm-hmm. прям там не душити якось, ну, думаю, що двісті-двісті п'ятдесят тисяч вона повинна проходити.
Тут якийсь корч. Ось біл, білий є. В нас сімнадцятий рік, теж пригнаний з США.
двадцять одна.
тридцять вісім тисяч пробігу, шістдесят два зараз. Теж білого кольору, на якихось цікавих дисках, теж з панорами, на якому точно повільно не їздив.
Коротше, мій коріш на, на джі ті ай реально дуже повільно їздить, я не знаю. Прямо аж бісить. Отак сідаєш до нього, і так машина така скучна. На жаль, я не був присутній на зйомках цього гольфа. Я впевнений, що Вова його дуже хвалив і сказав багато теплих, <laughs> теплих слів про нього. І вони мене покликали, щоб я контроверсійну думку сказав. Що я можу сказати про гольфа в цілому? Особисто я вважаю, що машина досить нудна. В якому, в якому сенсі? Гольф – це завжди був еталон в класі. Тобто вони задавали якісь, якусь таку планочку, і усі інші виробники або намагались підтягнутися до цієї планочки, або перевершити. І якщо розглядати гольф як гарячий хетчбек, то, на жаль, повинен сказати, що він у сьогоднішніх реаліях вже не такий вже і гарячий. Ну, по-перше, це Volkswagen. А Volkswagen і емоції – це такі речі, ну, досить різні. Передні...
Volkswagen – це норм. Ну, типу, вони емоційні.
Ні, це...
А цей з нормальним вихлопом, на, точно на стейджі якомусь.
Ну, це... Ні.
І він емоційний, він класний, там простріли є, там механіка, там драйв.
Ну, тобто, знаєте, емо... Окей, окей. Ну, емоція Volkswagen, якщо її можна виразити виразом обличчя, то це така.
<laughs> Я вважаю, що людина, яка полюбляє водити автомобіль, яка захоплюється автомобілями, ну, навряд чи зупиниться на гольфі, особливо якщо брати середню вартість такого гольфа. Ми буквально сьогодні перед зйомками, у нас була така бесіда. Ми, в принципі, порівнювали машину у цьому ціновому діапазоні, і я думаю, що можна знайти машину більш цікаву за ці гроші. Усі знають, що я такий ентузіаст B M W, і, в принципі, за ці гроші, ну, досить реально взяти трійку еф тридцять, яка буде набагато більш емоційна, яка буде з набагато цікавішим салоном. А B M W в чому кайф, що ти купив, і все, в принципі, ничего делать не. Если у тебя там М-сиденье, все. Ну, то есть, ну, у меня старая бэха, я на ней еду и просто кайфую каждый день. Вот просто кайфую. Гольф, он такой более безликий, типа. Ну, то есть, грубо говоря, вот джи ти ай, пока ты не нажмешь тапок в пол, ты его хрен отличишь от Гольфа один и шесть. Ну і в цілому характер задньопривідного автомобіля мені саме подобається більше. Для такого водія-початківця я би радив все ж таки гольф, тому що він у швидких поворотах поводить себе більш
Зрозуміло.
зрозуміло.
Більш легко.
На російській мові, вибачте, я просто тільки вчуся поки що, більш предсказуемо. Тобто головна проблема передньопривідних швидких автомобілів – це так звана недостатня по... поворачуємося.
Ну да, недостаточно поворачивать.
Так, і коли ви заходите в швидкий поворот, ваша передня ось вісь починає трошки скользити по асфальту. Але для водія-початківця це все дуже зрозуміло відбувається. Тобто, якщо казати по задній привідний автомобіль, то тут ми вже зустрічаємося з таким явищем, як із...
Знос задньої осі.
ізбиточна поворачуємость.
Да.
Тобто машина хоче заїхати у середину повороту, при цьому, якщо у вас буде виключена стабілізація, і вона буде також хотіти поїхати вперед задніми колесами. І для людини, яка полюбляє водити автомобіль, це, звичайно, дає таку емоцію незабутню. Ну і взагалі можливість поганяти боком – це завжди плюсик для мене.
І ще є та це відео в Тіктоці, де е, на Б М В хлопець натискає газ, виїжджає на смугу і з дороги там десь встав.
При цьому, наприклад, наприклад, ну, тобто гольф – це джі ті ай, це гаряча версія звичайного гольфа, а якщо ми беремо B M W, то звичай, звичайнісінька триста двадцять восьма трієчка, вона буде швидше.
<laughs> Оце точно про Б М В.
Тобто вона буде швидше на прямій, ну і більш цікаво рулитися, тому якби я особисто варіант гольфа не розглядаю. А якщо казати про прямих конкурентів гольфа, це такі як Focus ес ти, наприклад, Megane ар ес. Ну, з Меганами трошки складніше, бо ціни на, на них такі достатньо кусючі, але розглянути Ford Focus ес ти можна. Тому що в середньому він трошечки дешевший за сьомий Гольф.
Це той самий Focus дві тисячі сімнадцятий рік з пробігом сорок одна тисяча. Теж двісті п'ятдесят сил. А, у Гольфа, якщо сток, там двісті тридцять у третього покоління двигунів.
Ну, ще є, я б додав такий нюансик, що у Ford ес ти також є мотори два і три EcoBoost. Але знову ж таки, тут ми повертаємось до...
А вони проблемні.
Ну, вони...
Їх, їх ніхто не любить.
Їх ніхто не любить, вони вважаються такими одноразовими моторами, але ж тут ми повертаємось до нашого Гольфа ті ес ай, у якого теж, в принципі, по мотору проблем достатньо. Ну, такі з найрозповсюдженіших це, звичайно, масложор, вони люблять так посопливити трошки. Помилка багатьох водіїв – це неправильний сервіс, тому що такі машини турбові, гарячі, їх треба все ж таки обслуговувати десь у діапазоні від шести до восьми тисяч.
Варіанти приблизно в той самій вартості. Тобто
Трошки дешевше, буквально там відсотків п'ять, я думаю, що Ford буде дешевший. А це зумовлено в основному у попиті. Тобто Golf GTI все ж таки користується більшим попитом. І звідси і ціна.
ще в нас є відкриття. Нещодавно відкрили конкурента для Гольфа за двадцять. Це Mazda три.
Що я можу сказати про Mazda в цілому? Мені дуже подобаються останні Mazda. Салон досить високої якості, у них дуже красиві кузови, і в цілому останніми роками Mazda це дуже хорошо рекомендує. А, до речі, як фанат бі ем дабл ю, ще хочу сказати, що Mazda зараз викатила свою сі ікс дев'ять модель, і там стоїть рядна турбова шістка. Для всіх фанатів бі ем дабл ю це такий реверанс. <laughs>
Гольф — це еталон. Ну, я вважаю, це класне дуже авто зі своїми особливостями від Volkswagen. Але мушу признати, що Mazda три в цьому, ну, в цій ціновій діапазоні двадцять приблизно тисяч, там вона від вісімнадцяти насправді йде з Америки, на два і п'ять турбо, на повному приводі. Загадково, цікава, дуже конкурентне авто.
Ну, за ці гроші є багато цікавіших автомобілів.
Це більш таке універсальне авто для початківців, які хочуть спробувати якісь емоції все ж таки отримати. Тобто не взяти собі якусь Toyota Avensis або Corolla, а взяти собі щось прикольне, яке їде. Він комфортний, достатньо комфортний для міста, він досить універсальний, там навіть дитину якусь можна посадити, тобто він нормальний з точки зору універсальності. Звичайно, всі люди ми різні, і кожен може дивитись на різні авто. Він прикольний, і саме я, ну, поважаю людей, які купляють собі ось такі авто. Про Toyota мовчу.
Я в цілому згоден з Володимиром. Гольф – це такий еталон, це хороша машина. Але оскільки мене взяли, щоб я його трошки По, поругав.
Обісрав. Давайте казати своїми іменами.
Як є.
А, він, давайте так, він може на камеру щось одне казати. В житті каже, що?
Бля, чуваки, ну гольф хуйня, чесно, за двадцятку. Просто, блядь. Якщо ми кажемо про, говоримо про е, вторинний ринок, я вважаю, що за ці гроші можна купити машину цікавіше. Наприклад, бі ем дабл ю. А, і ще в мене претензія, ну, до салону. Я не знаю, ну за ці гроші, звичайно, бі ем дабл ю буде, ну, на дві голови вище любого гольфа, любого, нового, восьмого. Ну, тобто ми можемо взяти бі ем дабл ю чотирнадцятого року, вона буде набагато крутіше гольфа там двадцять другого року.
Ну, давай так. В Україні бі ем дабл ю в нормальній комплектації коштує набагато дорожче, ніж Гольф.
Ні.
Якщо брати, та й потрібно аналізувати, але я точно знаю, що нормальне бі ем дабл ю, там, типу, з камерою заднього погляду, з нормальними сидіннями коштує там, типу, одразу на три-чотири тисячі дорожче.
Ну, давайте так, тоді раз такий базарчик несеться.
Да. І в нормальному стані в Україні їх дуже важко знайти, насправді.
Беремо реальний кейс. Мій коріш купив собі бі ем дабл ю триста двадцять вісім ді з червоним М-салоном в М-обвісі з пробігом до ста тисяч за сімнадцять тисяч доларів. сімнадцятий рік.
Це, типу, якийсь...
Це фаталіті, вибачте, ну, гольф тільки що.
А зараз в Директ люди посипляться і нам такі, будь ласка, а їх, типу, нема. Тобто це, ну, один на мільйон випадок.
Ні, ви пишіть, ми вам знайдемо, ну, бензинову ми вам точно знайдемо. Дизель зараз, да, зараз піднявся в ціні, але бензинову легко. Тим більше, що, ну, насправді по дволітровому бензиновому бі ем дабл ю питань набагато менше. Тобто там у, у дорестайлінговій версії з мотором ен двадцять були проблеми. Ну, а знову ж таки, це не зовсім проблема, це просто така штука, що в принципі, да, що через сто тисяч треба було міняти ланцюг. Але у рестайловій версії, вже у Б-серії двигунів, такої проблеми, ну, як ми бачимо, немає. І в цілому мотор досить хороший, якщо його там не, не розкочегарити там до чотирьохсот плюс сил, без якихось змін у конструкції. В цілому машини досить надійні. Плюс, ну, знову ж таки, я буду хвалити бі ем дабл ю, вибачте, підвіска і взагалі дуже близька до ідеалу, ламається дуже рідко.
Це в трійки? Це чи...
Да, ну ми ж конкурентів дивимося, п'ятірку не будемо дивитися.
Ну да, трійка, да.
І коробка, вісьмиступка, зет еф чудово, просто чудово. Вона просто знає, що ви хочете. Коли ви нажим-, натискаєте на педаль, вона вже знає, як ви хочете їхати, і буде їхати саме так, як ви цю, це задумали. Тому, в принципі, для мене питання з гольфом закрите. Для Вови ще ні.